Душа наповнена тремтінням, весна в пробудженні своїм, радіє сонцю воскресіння, життю співає птаха гімн. Крокує Пасха, світле свято, традицій в нім сплелось багато, потужне, радісне, красиве, символ родючості та сили. Рівненську паску випікати будемо у святковий час. Рум'яна, запашна, багата, вона об'єднує всіх нас.
Паска – головна страва на великодньому столі. Тож сьогодні чистий четвер, і пора за традицією саме в цей день випікати паску. Для цього нам потрібно багато продуктів. Пшеничне борошно, цукор, молоко, родзинки і сухофрукти, домашнє масло, домашні яйця, дріжджі, ваніль, сіль обов'язково, олія. Ці продукти завжди використовувала моя мама, моя бабуся. Насамперед готуємо опару. Для цього нам трошки треба молочка, невелику кількість. Беремо наші дріжджі, даємо їм 3 ложки цукру від загальної кількості. Це треба помішати. Ще необхідно розвели дріжджі і трошки додати борошна. Також небагато, теж 3 ложечки. Все, залишаємо в теплому місці, хай наші дріжджі оживають. Накриваємо тепер пленочкою нашу опару. 20 хвилин буде достатньо, щоб наша опара запрацювала. А тоді будемо робити розчину. Тим часом будемо збивати яйця з дрібкою солі. Висипаємо вже весь цукор. Висипали, тепер будемо бити яйця. Окремо жовтки нам для тіста необхідно 30 саме жовтків, самих жовтків. Білки беремо в іншу посудину. Добавляю чистий ванілін, щоб була пасочка пахуча.
Так, і починаємо збивати до білої маси. Так, ну вже досить збивати яйця. Виключаємо. Бачите, опара наша, яка? Бульбашки які гарні. Дрожджі запрацювали. Так, вилимаємо нашу тепер опару в більшу миску. Тепер яєчну масу. Яєчну масу додаємо до опари. Тепер нам треба гарненько все поєднати. Так, починаємо всипати частинами борошно. Обов'язково просіяти. Господи, благослови і поможи, щоб мені пасочка гарно вдалася. Жувати руками. Ложка вже не потрібна. Тісто має бути липке, ну, досить солодке. Пам'ятаю, з дитинстві, як мама місила паску, я ходила біля неї кружком і тільки старалася вщипнути те тісто. Таке воно було смачне. Так, на даному етапі додаємо масло. І ще раз місимо. Зараз треба вже місити довго, аж до тої пори, щоб тісто не прилипало до рук. Все, наше тісто добре вимішане. Тепер ставимо його в тепле місце, щоб воно добре нам підійшло. Ще в нас є такий давній звичай, щоб паска була пухка, ставимо її на подушку, щоб пасочка була як пух. І ще ставимо, звичайно, в тепле місце під грубку. Накриваємо рушничком. І хай собі тісто рухається. Все. Поки наше тісто рухається, готуємо форми для випічки. Я за традицією печу, як і моя мама, в каструльках маленьких, в таких формочках, ажурненьких. Для того, щоб тісто не прилипало, щоб гарно пасочка відходила від форми, змащуємо чистим жиром. Так, наше тісто підійшло перший раз. Бачите, яка стала повна миска. Нам зараз треба додати трошки олії, додати ізюм Запарений, просушений, чистенький. І цукати. І ще нам треба раз перемісити, і тоді будемо накладати наші формочки. Все, прийшла пора накладати наше тісто по формочках. Накладаємо небагато, 1/3 форми. Руки перед тим змочуємо в олії. Тісто наше, щоб не прилипало до рук. Ось так. Будемо розпалювати в печі. Завжди в нас ми розпалювали до печі сосновими дровами. Так, вже пасочки наші нарухалися, помазали жовточком, прикрасили прісним тістом і будемо ставити в піч. Вже напалилося, будемо вигортати жир. Вже майже всі паски в печі. Колись мені мама казала, як вже ставлю останню паску в піч, всі, хто є в хаті, діти, всі родичі, всі гості, всі треба лапатися за лопату, щоб потім цілий рік ні в кого голова не боліла. Так що прошу. Наші пасочки спеклися. Достаємо з печі. Дякувати Богу, наші пасочки спеклися гарненько. Всі нарухалися, всі гарно запечені. Надіємося, що такі ж будуть також смачненькі. За стародавнім звичаєм, коли господар освятить паску в церкві, прийде додому. І якщо в нього є дочка на виданні, він вибирає саму гарнішу пасочку, бере в руки, ставить її дочці на голову і, благословляючи, промовляє, щоб ти була така велична, як та паска пшенична. Яка гарна нам вдалася пасочка!
Дай Боже щастя всій родині та процвітання Україні, у мирі Пасху цю зустріти, пробудженню добра радіти, щоби смачною була Пасха, здоров'я, радість в кожній хаті, попросимо у Бога ласки, благословення і благодаті.
Христос воскрес! Воістину воскрес!